Друзі, всім привіт! У вівторок, двадцять п'ятого липня, ес ка Дніпро один стартує у кваліфікації до групового етапу Ліги Чемпіонів. Суперником колективу Олександра Кучера стане грецький Панатінаїкос, який став віце-чемпіоном країни минулого сезону. Тому у сьогоднішньому відео я розповім вам, де ви зможете подивитися цей матч абсолютно безкоштовно. Але спочатку поставте вподобайку та підписуйтесь на канал, адже ми йдемо на відмітку у двадцять тисяч підписників. Офіційний сайт українського клубу повідомляє, що гру Ліги Чемпіонів у прямій трансляції покаже телеканал Уніан. Він також є доступний на медіасервісі Megogo. Крім того, в онлайні матч буде показано на ютуб-каналі Football Hub разом із передматчевою та післяматчевою студіями. Початок зустрічі о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Це перша зустріч, яка стане номінально домашньою для Дніпра один. Відбудеться вже у вівторок, двадцять п'ятого липня, у словацькому місті Кошице. Як ви думаєте, хто переможе? Пишіть, будь ласка, в коментарях. На сьогодні в мене все. Всього найкращого. До побачення.